Європа більше не може розраховувати на Сполучені Штати. Так виглядають нариси нового світопорядку, нової реальності. Колись Європа вже витрачала мільярди на оборону, будувала потужні армії і не залежала від Сполучених Штатів. Проте чи повернеться той час? Чи зможе Європа знову стати сильним гравцем у глобальній грі? І головне, що це означає для України? Для багатьох у світі повернення Дональда Трампа – це сигнал до глобальних змін. І першими, хто це відчуває, Київ та Брюссель. У цьому відео ми розберемося, що означає другий термін Трампа для майбутнього Європи та для всієї системи європейської безпеки. Зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом вже показала, як кардинально змінився підхід Сполучених Штатів до України. Без гарантій, без підтримки, без дипломатичних формальностей. Розмова велася так, ніби Україна не рівноправний союзник, а васал, який має приймати рішення Вашингтона без права голосу. Це не просто жорстокий політичний стиль Трампа, це сигнал для всієї Європи. Більше не буде безумовної підтримки Сполучених Штатів. Вони повністю передають відповідальність за безпеку Європи самій Європі, і цей процес вже запущено. Так, ще під час Мюнхенської безпекової конференції деякі європейські лідери дійшли висновку, що Сполучені Штати більше не можна вважати надійним союзником. А розмови про можливе виведення американських військ з країн Балтії, навіть Польщі, це не чутки, а реальна загроза. І навіть якщо Польща продовжить отримувати певні гарантії за свою лояльність до Трампа, для решти Європи стає очевидним: старі механізми безпеки більше не працюють. А це означає, що європейським країнам доведеться терміново переглядати свої оборонні стратегії, витрачати більше на армію та нарешті почати діяти незалежно від Сполучених Штатів. Але чи готова Європа до цього? Чи можуть Франція, Німеччина та Велика Британія взяти на себе роль гаранта стабільності без Вашингтона? І чи буде нова європейська система безпеки здатна захистити не лише Європейський Союз, але й Україну? Про все це в цьому відео, про глобальні проблеми та необхідні дії. Допоможе розібратись почесний науковий співробітник Міжнародного центру оборони та безпеки Талін і асоційований науковий співробітник програми «Росія та Євразія» Chatham House, Лондон Джеймс Шер. Розмова буде дубльована за допомогою штучного інтелекту, тому можуть бути проблеми з інтонацією, але я не вважаю це суттєвим. Повну розмову із Джеймсом я опублікую в своєму телеграм-каналі. Це 50 хвилин розмови на значно ширші теми. Посилання на телеграм-канал знайдете в закріпленому коментарі. Буде цікаво, тому не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові розбори головних геополітичних подій. Обов'язково поставте вподобайку і поділіться відео зі своїми друзями, щоб більше людей розуміли, як швидко змінюється світ. До речі, на каналі є багато цікавих відео про глобальні виклики перед Європою, обов'язково раджу їх подивитись. Відносини Трампа з Україною мали різну динаміку впродовж років. Під час свого першого президентського терміну Трамп, з одного боку, Надав Україні летальну військову допомогу, включаючи протитанкові комплекси «Джавелін», першим знявши мораторій на поставки летальної зброї. Його адміністрація передала Україні військові кораблі, наклала санкції на Північний потік та завдала удару планам Росії по енергетичній ізоляції України. Також його адміністрація призначила спеціального представника з питань релігії, який, зокрема, опікувався утриманням Томосу Українською церквою. З іншого боку, у 2019 році Трамп опинився в центрі скандалу через телефонну розмову із президентом Зеленським. Тоді Трампа звинувачували в тиску на Україну з метою отримання політичної вигоди, що ставило під сумнів його підтримку. Програвши вибори у 2020 році, Трамп уникав коментарів щодо України. А от після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Трамп, виступаючи на Fox News, закликав озброїти Україну американською зброєю, відкинувши червоні лінії Путіна, та навіть погрожував йому. Впродовж активної президентської кампанії Трамп неодноразово заявляв, що покладе край війні Росії проти України в різних інтонаціях, іноді гарно відзиваючись про Зеленського, а іноді ні, описуючи тупіковість російської війни. Після повернення до влади у 2025 році Трамп почав з погроз до Росії, лякав можливістю опустити ціни на нафту, що, на його думку, мало би зупинити війну Росії проти України. Проте згодом вектор змінився тиском на Україну. Президента Зеленського Трамп назвав диктатором. При цьому почав розповідати про готовність Путіна до миру. Далі тиск переріс у надмірну спекуляцію на рідкоземельних ресурсах України, які були закладені в план перемоги України. Перший драфт угоди про ці копалини між Україною та Сполученими Штатами взагалі нагадував часи колоніального меркантилізму, а надану допомогу Україні від Сполучених Штатів впродовж років Байдена Трамп почав класифікувати як борг, який Україна має швидко повернути.
Якщо ви подивитеся на ту початкову угоду щодо мінералів, це той тип угоди, який Радянський Союз представляв своїм союзникам по Варшавському договору в минулому, так звана співпраця, але насправді це означає передачу контролю. І Зеленський сказав ні. І будь-який президент України, який був би справжнім українцем, сказав би ні.
Далі ситуація розгорталася жваво, і всі ми спостерігали за цим фактично онлайн. Це, до речі, дуже добра нагода порадити вам підписатись на мій телеграм-канал, де я більш оперативно реагую на події. Посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Так от, після кількох напружених моментів на хвилину здалось, що сторони дійшли згоди. І президент Зеленський навіть планував підписати відкориговану угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами прямо у Вашингтоні, в Білому будинку. Перед цим візитом Зеленського Трамп збавив обертів та навіть відмовився від своїх слів про диктатора Зеленського, публічно пообіцявши продовжувати поставки зброї. І сторони зустрілись в Білому будинку. Спочатку все йшло добре. Президент Зеленський показував Трампу фото понівечених українських військовополонених. Під час зустрічі Трамп сказав, що цієї зустрічі не було б, якби він не був на боці України. Але фінал був просто катастрофічним. На ремарку віце-президента Венса про необхідність спробувати досягти миру дипломатичним шляхом, президент Зеленський відповів питанням про договороспроможність Путіна. І тоді почалась серйозна перепалка на очах у всього світу. За її результатами президент Зеленський покинув Білий дім без можливості провести перемовини, підписати угоду та отримати гарантії безпеки.
Зустріч з усіх точок зору була катастрофічною, але я думаю, вона мала один позитивний ефект. Вона усунула будь-яку невизначеність, будь-яку двозначність щодо підходу Трампа до України та цього конфлікту. І більше немає жодного виправдання і місця для ілюзій. Трамп не вважає Україну належною державою і не вважає, що вона заслуговує на ці привілеї. І навіть не існує найменшої ілюзії рівності в цих відносинах.
Адміністрація Трампа обрала зневагу до України. Ми маємо бути вдячними, маємо менше говорити, у нас немає карт. Тобто ми маємо бути безмовним та вдячним васалом. Це нова реальність україно-американських відносин. Слід відмітити, що попри наявну подразу у відношеннях між президентом Байденом та президентом Зеленським, підхід минулої адміністрації був кардинально іншим.
Коли Байден був президентом, відносини були в багатьох аспектах рівноправними, в тому сенсі, що коли українці погоджувалися з американською позицією, вони це говорили. Коли вони не погоджувалися, то дуже відверто висловлювали свої думки і слухали. Іноді обговорення було дуже відвертим, а часом навіть жорстким. Але ніхто у Вашингтоні не вважав українців неввічливими, тому що вони мали розбіжності.
Від такого перебігу подій перемогла лише одна сторона – Росія. Росіяни дуже добре підготувалися до повернення Трампа в Білий дім, контролюють свою риторику, демонструють відкритість до перемовин та пропонують креативні економічні бенефіти для Сполучених Штатів. І для України це очевидне ускладнення. Через таку напругу адміністрація Трампа почала безпрецедентний тиск. Було припинено постачання зброї та обмін розвідданими, найсильніші важелі на Україну. І навіть якщо ці рішення будуть скасовані, ми маємо бути дуже обережними в цій новій реальності. Бо якщо адміністрація Трампа взагалі знає про таку опцію та готова її активувати, великої поваги це не заслуговує. Друзі, у мене для вас чудова угода. Ви підтримуєте канал фінансово та отримуєте доступ до приватного чату зі спілкуванням та інсайдами, передчасний доступ до багатьох моїх відео та доступ до унікального контенту. Для спонсорів мого каналу доступні вже 6 відео про падіння комунізму в Європі. Це більш ніж 2 години унікального та якісного контенту про події, які знаходяться часто густо за увагою українського Ютубу. Тут вам і відео про падіння Берлінського муру, відео про східно-німецьке повстання, відео про червневе повстання в Познані, відео про доктрину Трумена, угорську революцію та навіть про лютневий переворот в Чехословаччині. Дуже якісний контент. Отримати доступ до нього ви можете дуже легко. Для вас є всі зручності та платформи: Patreon, Байміекофі, спонсорство YouTube та навіть база від Монобанку. Переходьте за посиланнями в описі відео та обирайте комфортний рівень підтримки і отримуйте багато бонусів.
Якщо хтось хоче бути реалістом, потрібно припустити, що американських гарантій безпеки не буде. Америка передає цю проблему Європі.
Про скепсис Трампа або навіть ненависть щодо Європи на каналі вже є відео, раджу його подивитись. Там розібрав найголовніші причини такого ставлення Трампа до Європи. В цьому відео поговоримо про інше. За трансляцією з Овального офісу спостерігала вся Європа. Чіткий сигнал було надіслано і туди. І за наступний тиждень Європа пройшла як мінімум три фази. Перша – європейські лідери висловили рішучу підтримку Україні та президенту Зеленському. Друга фаза – проведення консультативної зустрічі в Лондоні за участі європейських лідерів. Це була зустріч для обміну думками, аналізу потреб та стратегії подальших дій. Третя фаза – саміт Європейської ради за участі президента Зеленського. Грандіозні плани по мілітаризації Європейського Союзу, зміцненню єдності та слова підтримки Україні. Глобальна трагедія Європи розгортається прямо зараз на наших очах. Європа більше не цікавить Америку. Адміністрація Трампа вважає, що Європейський Союз було створено, щоб пограбувати Сполучені Штати. Це він казав у 2016 році, це він каже і сьогодні. З кожним днем стає більш очевидним. Питання та претензійність далеко за рамками витрат на оборонку.
Робиться зрозумілим, що суперечка не стосується рівня витрат на оборону, оскільки це саме Балтійські країни та Польща, які вже відповідають більшості стандартів Трампа щодо оборони, витрачаючи понад 3% ВВП на оборону, а в деяких випадках, як у Польщі та Естонії, близько 5%. І все ж, він говорить про виведення сил з них у будь-якому випадку.
Трамп не сприймає Європу всерйоз, і тому Європа глобально має бути готова до кардинальних кроків. Зокрема до того, що Сполучені Штати дійсно наважаться на вивід військ з Європи та відкоригують своє власне уявлення про застосування статті 5 договору по НАТО.
У майбутньому щодо самої Європи Сполучені Штати будуть ненадійним і непередбачуваним союзником в кращому випадку, і навіть до цієї зустрічі під час Мюнхенської конференції з безпеки деякі навіть раніше прийшли до висновку. Від цього моменту Сполучені Штати не можуть вважатися належним союзником взагалі. Ще більше року тому дуже високопоставлені британські військові діячі вже дійшли до висновку, що наступна війна, планування наступної війни з Росією, більшої війни з Росією, повинна буде базуватися на припущенні, що Сполучені Штати не будуть там.
З новою адміністрацією Сполучених Штатів Європа отримала новий відчутний імпульс до дій. Така нова реальність не дає простору на паузи та передишки. Риторика більше не має значення. Питання лише в тому, чи зможе Європа щось зробити на практиці. У відповідь на таку зміну позицій Сполучених Штатів Європейська комісія запропонувала інвестувати 150 мільярдів євро в оборону з перспективою збільшення цієї суми до 800 мільярдів євро протягом наступного десятиліття. Цей план також передбачає інвестиції в оборонний комплекс України. Якщо поставити питання лідерства, хто візьме лідерство за ці стратегічні процеси, То виявляється, в Європі багато охочих. Президент Франції Еммануель Макрон, звісно, один із перших в цій черзі, а французькі еліти вбачають в цих процесах широкі можливості. Макрон виступив зі зверненням до нації, назвавши Росію загрозою для Європи та Франції. Він підкреслив необхідність зміцнення обороноздатності Франції та Європи в умовах зростаючої глобальної невизначеності, наголосив на важливості підготовки Франції до можливих сценаріїв, зокрема до таких, коли Сполучені Штати можуть бути неспроможні надати підтримку Європі. Макрон також підкреслив, що мир в Україні не може означати капітуляцію і що необхідно досягти справедливої та тривалої мирної угоди, яка враховує інтереси України та забезпечує її суверенітет. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також продемонстрував свою рішучість. Він теж висловився щодо необхідності посилення обороноздатності Європи та зменшення залежності від Сполучених Штатів Америки. Крім того, Мерц пішов далі, ініціювавши обговорення ідеї про проведення переговорів з Францією та Великою Британією щодо ядерного захисту Європи без Сполучених Штатів. І це відлуння ядерної ідеї Мерца було і в промові Макрона. Президент Франції запропонував обговорити можливість використання французької ядерної зброї для захисту Європи на тлі зростаючої загрози з боку Росії. Тут, звісно, не без внутрішніх проблем Франції, але сама дискусія дуже-дуже важлива. До речі, про ці внутрішні французькі перепони щодо ідеї Макрона я писав в своєму телеграм-каналі. Раджу зайти та поцікавитись ядерною зброєю Франції.
Британські та французькі ядерні стримування розроблені для виконання двох функцій. Вони існують як національні стримування останньої інстанції, щоб у найгіршому випадку стримувати прямі атаки на національні території. Вони також є потужними доповненнями до стримувань НАТО, але якщо стримувань НАТО не буде, як тоді розширити діапазон і ефективність цих стримувань? І саме тут те, що пропонує Мерц, має багато переваг. Він каже, що Німеччина повинна, не володіючи ядерною зброєю, інтегруватися в систему Британії та Франції, відновити те, що ми мали раніше, а саме субстратегічні ядерні сили, щоб вони не були просто прив'язані до невеликої кількості стратегічних ядерних підводних човнів з балістичними ракетами. Існують також субстратегічні, так звані театральні ядерні сили дальнього радіусу дії, які можуть бути розгорнуті на різних платформах.
У сучасних геополітичних реаліях Європейському Союзу як ніколи необхідне сильне лідерство, адже світ вступає в епоху нестабільності, а традиційні гарантії безпеки більше не є надійними. Після десятиліть залежності від Сполучених Штатів у військовій сфері Європейський Союз змушений переосмислювати свою роль у світі. І виглядає, ніби Європа дійсно до цього готова. Багато скептиків скажуть, що Європа зараз не менш нестабільна за Сполучені Штати, багато країн, інтересів та навіть ультраправа хвиля. Але приклади Франції, Нідерландів, Німеччини та навіть Австрії показують, що можливість формувати правильні коаліції, душити опонентів в обіймах та взагалі керувати країною, ігноруючи радикалів, більш ніж реально.
Так, але ви бачите, в Європі є багато потенційних лідерів, і деякі з них з дуже маленьких країн. Ви знаєте, Трамп не здатний залякати Жінку прем'єр-міністра соціал-демократичної Данії, країни з населенням, що чи 4,5-5 мільйонів людей, не здатний зламати її, не здатний залякати її. Вони зустрінуть таку ж відповідь у будь-якій балтійській країні. Майбутній німецький канцлер, який не дозволить їм маніпулювати собою, і особливо, якщо нинішній міністр оборони, що йде у відставку, Борис Пасторес, замінить Шольца на посаді лідера соціал-демократичної партії в Німеччині. В Європі будуть дуже сильні люди, незалежно від того, чи виживе Макрон як президент, чи ні. І чим сильніші ці сильні люди, тим слабші будуть ультраправі популістські партії будуть, тому що найбільша підтримка полягає у вірі, що стара система, що ліберально-демократична система, що вона занепала, що вона не здатна зустріти виклик, не здатна робити жертви, не здатна оновлюватися. І як тільки ви зміните мислення людей щодо цього, я думаю, що виборчі реалії, політичні реалії в окремих європейських країнах стануть більш сприятливими.
Суперечка між президентом Зеленським і Трампом безумовно стала каталізатором для Європи. Відбувається переосмислення терміну «західний світ», що роками існував у парадигмі лідерства Сполучених Штатів. І цінності західного світу ставляться під сумнів саме з-за океану. Трамп не піклується про хороші відносини із союзниками. Трампу не цікаві розмови про єдність. Його цікавлять рішучі дії, які він може назвати своїм черговим досягненням і просто закрити тему. Європа має справу з чимось абсолютно новим.
Я думаю, що зараз існує загальне розуміння того, що Європа повинна підготуватися. Вона повинна підготуватися до роботи. Не тільки новий набір можливостей, але й нову систему безпеки. Це не означає, що Європа повинна відмовитися від НАТО в будь-якому аспекті. Але ми повинні розуміти, що все, що зараз є частиною НАТО, підлягає впливу США.
На кону знаходиться багато всього. Якщо Європа не реорганізується, вона спочатку опиниться в критичній залежності від Сполучених Штатів та буде вимушена погоджуватись на важкі умови Вашингтону. Згодом, навіть якщо Європа буде виконувати вимоги, цього може виявитись недостатнім, і Сполучені Штати просто розміняють європейську безпеку на якийсь економічний бенефіт від Росії чи Китаю. Європа може залишитись в небезпеці, якщо не зробить все, щоб бути готовою до цього. І знаєте, попри негаразди, слід бути оптимістами щодо цього. Європа чудово знає, як витрачати гроші на оборонку. Європа знає, як це робити військові альянси та шукати варіанти безпекової співпраці на континенті, не розраховуючи на Америку. Наприклад, у 1960 році оборонні витрати Німеччини становили 4% ВВП, що підкреслює її здатність мобілізувати значні ресурси для оборони. Бундесвер колись мав тисячі готових до бою танків та півмільйона особового складу. Великобританія у середині 80-х років виділяла 4% ВВП на збройні сили чисельністю 325 тисяч осіб, демонструючи свою спроможність підтримувати потужну військову присутність. Франція та Британія взагалі власними зусиллями розробили ядерну зброю.
Під час періоду, коли європейські економіки ще відновлювалися після Другої світової війни, європейські держави здійснили величезні зусилля в обороні, особливо відразу після війни, коли вони усвідомили у Великій Британії, у Франції, в Італії, в Німеччині існувало більш гостре усвідомлення загрози, яку становив Радянський Союз, ніж у Сполучених Штатах, і Європа зробила перші кроки для створення спільних оборонні та безпекові угоди, які стали прелюдією до НАТО, але коли це почалося, не було жодної впевненості, що Сполучені Штати приєднаються. Сполучені Штати не мали таких очікувань. Після війни ми витратили дуже значні суми на оборону. У 70-му році, наприклад, Велика Британія в червні витратила 5,4% свого ВВП на оборону. Під час Фолклендської операції було більше. А потім, ви знаєте, після цього спостерігався поступовий спад, більш-менш стабільний спад з різних причин. Але це був час, коли наша здатність робити ці речі була не такою великою, як зараз.
Не обов'язково прямо зараз відміняти співпрацю зі Сполученими Штатами, вона може продовжуватись. Проте Європа має йти по шляху, який приведе її до стану, коли й без співпраці зі Сполученими Штатами Європа може бути безпечною та незалежною, а разом з нею і Україна.
Це надзвичайно важливо, щоб на кожному рівні відповідні європейські представники повинні сісти за стіл зі своїми колегами в Україні та розробити план того, що можна зробити та в які терміни.
Те, що зараз відбувається, стане випробуванням для Європи і України. Але історія вже показувала, коли Європа змушена діяти, вона знаходить рішення. Чи зможе вона це зробити цього разу, ми побачимо на власні очі. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. І, звісно, я чекаю на ваші думки в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі!